Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні молитовно урочисто Свята Церква святкує свято Усікновення глави чесного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Ми, дорогі браті і сестри, деколи дивуємося, чому, власне, такі дні, які би дійсно вважалися трагічними в інших людей, Свята Церква возносить їх як святковими. Адже ми всі, християни, вже сьогодні просвічені Духом Святим, розуміємо, що смерть – це є перехід від тимчасового життя до вічного життя. Тим паче, коли святий Іоанн Пророк і Предтеча Хреститель Господній мав місію перед Христом проповідувати про Царство Боже і про покаяння, то він так само і мав ту ж місію проповіді поза гробом, там, у пеклі, де праведники томилися, чекаючи Христа Спасителя, він і там мав їм благовістити про пришестя близьке Христа Спасителя і про визволення від гріха і смерті. І отже, для святого пророка ця смерть була тільки продовженням його місії і тею працею заради спасіння роду людського, в яку він був включений благодаттю Духа Святого і ще із народження свого і свого життя подвижницького дарує всім нам приклад до наслідування. Тому що Господь Бог всіх нас, що покликав з небуття до буття, дарував нам життя. І це життя заключає в собі життя вічне. Тому що не буває так, щоб людина прожила тільки тут на землі і все, і на тому закінчилось. Ні, ми всі переходимо від тимчасового життя до вічного. І та вічність, як ми знаємо, і це откровення від Господа, є двоякою. Для когось вона буде радісною, щасливою, блаженною, а для когось буде постійними, вічними докорами совісті за те, що було прожите життя марно, за те, що життя було прожите не по волі Божій, а по своїй гріховній волі. І тому так важливо сьогодні нам, дорогі браті і сестри, задуматися над тим, як ми живемо, чи ми живемо по волі Божій, чи ми дійсно є виконавцями святої волі Божої, чи тільки ми бажаємо від Господа щось отримати, чи ми таки стали знову ж таки тими споживачами і навіть до Господа Бога приходимо тільки подай нам, Господи, здоров'я, подай нам благополуччя, достатку земного і всіх інших благ. А що ми взамін даємо Господу?
Чи ми дійсно говоримо: Господи, ми любимо Тебе, але чи ми є виконавцями отої заповіді про любов до Господа? Адже Господь всім нам каже: любить мене той, хто виконує мої заповіді. І ми, дорогі браті і сестри, на прикладі святого пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна бачимо, як він любив Бога. Понад усе любив Бога, бо заповіді вважав дійсно ось тою нормою для всіх людей. І він попереджав, як і пізніше, за півроку після його проповіді вийшов Христос Спаситель, він попереджав людей: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Покайтеся, тому що без покаяння вже сокира біля кореня дерева, і кожне дерево, що не дає доброго плоду, буде зрубане і вкинене в вогонь вічний, де буде плач і скрегіт зубів. Він бажав людям, щоб вони прозріли, щоб вони розкаялися, зріклися от тих гріхів і беззаконь і навернулися до правдивого життя, до життя по заповідям Господнім. І ось ми бачимо, дорогі браті і сестри, що оце виконання Божої волі призвело до того, що одного разу, коли, як і до кожного, Іоанн Хреститель, він немов би висвітлює совість людську. Правда, бо деколи совість можна приспати, її можна гріхами і беззаконнями так захламити, що людина вже й не відчуває того внутрішнього голосу совісті. А він був як голос вопіющого в пустелі, він кричав, він проповідував про правду Божу, він викривав людей, їхні недоліки, і люди змінювали своє життя. Вони розкаювалися в своїх гріхах, омивалися в водах йорданських і старалися бути виконавцями волі Божої. І отже він до всіх говорив оцю правду Божу, і не виключенням був і цар Ірод. Він йому казав: не гоже тобі брати жінку твого брата, тим паче, що брат ще живий. Не можна цього робити, це не по-божому, не по Божому закону. Ти робиш гріх, ти робиш неправду. І Ірод ніби і слухав його, але Іродіада, от жінка брата Филипа, яка бажала бути царицею, вона робила все для того, щоб уста Іоанна Предтечі замовчали. Бо оце викривальна та проповідь настільки розлючувала її, настільки робилась вона після того, як чула оці слова правди Божої, злобною, ненависною, що вона бажала скоріше, щоб знищити Івана Хрестителя. Але це їй не вдавалося. Чому? Тому що багато людей вважали його за пророка. І сам Ірод, коли закрив навіть його в темницю, він приходив і слухав його, і любив його слухати. І дещо, що Іоанн Хреститель казав, він виконував. Але ось того не міг позбутися.
Позбутися не міг чого ось тої пристрасті згубної, яка і його згубила, і Іродіаду, і багатьох грішників, які не каються в своїх гріхах, також губить. І ми знаємо, дорогі браті і сестри, що кожен з нас має в собі ось ці гріховні прояви, гріховні пристрасті. І якщо людина робить на півміри, щоб з ними позбавитися, кроки такі, один крок вперед, а два назад, то він бачить, і кожен з нас бачить, що ми знову і знову повторюємо ті самі гріхи і беззаконня. І ніби бажання є, ніби розум розуміє, що це недобре так робити. Це мене ж насамперед, мене калічить, мою душу ранить, і оточуючих, які близько мене, також оці гріхи і беззаконня мої вражають. І людина розуміє, але справитись не може. Чому не може? Тому що необхідне дійсно щире покаяння, зречення гріхів і беззаконня. Зректися себе, каже Господь, треба, щоб взяти Христа і слідувати за Ним. Зректися того, до чого ти так вже звик, що стало ніби твоїм характером, твоєю другою натурою. І ці от пристрасті гріховні, вони також і погубили і Ірода, і Іродіаду. А Іоанн Хреститель тільки перейшов від тимчасового життя до вічного. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо, які це пристрасті. Адже бачимо, що заволоділо серцем Ірода. Він бажав насолоди, він бажав пристрасті, він бажав тільки одного, щоб у цьому земному житті якомога більше було пристрасті, насолоди, комфорту. І тільки ось ця насолода була для нього так, як Богом. Він все робив для того, щоб собі догодити. А забувся, що треба догождати Богові, щоб перейти із того тимчасового життя до вічної радості. І отже, ми бачимо, що призвело до цього. А як же Іродіада втратила ось розум свій через що? Через те, що мала пристрасть до грошей. Грошолюбство, як кажуть святі отці, корінь усіх зол. Вона мала пристрасть і до грошей, і до влади. Тим більше владолюбство, ще більше біда і нещастя, коли людина затьмарена, розум повністю затьмарений в що? Щоб тільки мати владу над іншими людьми, щоб керувати, щоб тільки всі і скрізь служили мені. Забуваючи про те, що владу дає Господь тим людям, які мають послужити для інших людей.
Бо саме слово навіть, котре Господь Бог дає владу володіти, треба насамперед самим собою. Коли людина собою не володіє, не може справитися своїми пристрастями і гріхами, як він може володіти іншими людьми, які також кожен з нас є заражений гріхами і беззаконнями? Цього неможливо. І тому пристрасть, котра з'єднується із пристрастями, вона стає ще більшою, розпалюється у той вогонь пристрасті, і він призводить до чого? Він призводить до страшного гріха, до гріха вбивства кого? Найбільшого із серед людей, як сам Ісус Христос про нього казав, це найбільший народжений жінками. Пророк, Предтеча і Хреститель Господній Іоанн – це ангел, котрого Господь послав перед лицем Ісуса Христа, щоб той готував путь до сердець людських, щоб дійсно люди через покаяння, через визнання ось своєї немочі і беззаконня, що все, людина бачить свою неспроможність змінитися. Тільки хто може допомогти? Тільки Бог, тільки Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос може мене визволити від тієї неволі. І коли людина ось це побачить, пізнає самого себе, вона дійсно відкриває оці очі духовні, розум просвітлюється світлом правди Божої, і людина бажає жити в тій правді Божій, тому що приходить благодать у серце людини, і людина відчуває оту радість жити з Богом, відчуває ту радість виконавцем Божої волі бути, і ця радість не віднімається зовнішніми якимись обставинами, бо вона є внутрішня, бо Царство Боже всередині нас є. І тільки коли ось те Царство Боже відкривається через очищення душі, людина відчуває ось ту радість, те блаженство бути з Богом. І дійсно, святий пророк відчув ось те блаженство. І коли він перебував у цій темній темниці, де він був там, він відчував світло, бо світло правди освітлює скрізь. Він відчував світло Христа Спасителя, того Агнця Божого, який бере на себе гріхи світу. Він відчував, що тільки Він може визволити від гріха і смерті. І він має також ту проповідь проповідувати і там у ад зійти, щоб тих праведників, які там томилися, до Христа, вивести ось тією проповіддю про мир і радість і щастя вічне від того вічної темряви.
І Він зробив свою місію, Він виконав її до кінця. І так кожен з нас, дорогі браті і сестри, покликаний Господом Богом на цю земну мандрівку, має свій хрест, має свою місію, має свою працю заради спасіння душі своєї і спасіння багатьох. Бо кожен з нас покликаний для того, не щоб нам служили, а щоб послужити для багатьох. Кожен з нас, якщо ми є християни, ми маємо наслідувати свого Вчителя і Господа нашого Ісуса Христа. А Він сказав: я не прийшов, щоб мені служили, а щоб послужити для багатьох. Тож, якщо ми християни, нам також треба послужити для багатьох. І в цьому допомагає нам Господь Бог, в цьому допомагає Його свята благодать, яка допомагає нам, немічні наші сили зміцнює. Але коли? Коли ми очищаємося. Блаженні хто чисті серцем, бо вони Бога побачать, бо вони пізнають оту благодать Божу, яка допомагає, яка ісціляє, направляє і від всякого зла оберігає. І ми, дорогі браті і сестри, повинні прагнути до того очищення, освячення, дійсно переродження, преображення своєї душі. І Господь Бог закликає всіх: прийдіть до мене всі, струджені, стурбовані, я вас заспокою, дарую вам спокій совісті. Прийдіть і очистіться, прийдіть і пізнайте, який благий Господь. Вкусіть і пізнайте, який благий Господь, адже Господь навіть дарує нам ось це дерево життя, хрест Господа нашого Ісуса Христа і плід життя, тіло і кров Спасителя і Бога нашого, і каже: хто споживає тіло моє і п'є кров мою, той має життя у собі, і того воскрешу я в остатній день.
Господь наш Ісус Христос, благодать Отця нашого Христия сила віки. Благословення благо возвишають і возвишають всіх на віки. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господь дарував нам такі великі блага, тільки нам треба користатися ними, слідувати за Божими заповідями до спасіння і вічної радості, і служити Богові вірою і правдою, чистотою совісті своєї. Нехай же Господь Бог за молитвами Пречистої своєї Матері, за молитвами святого пророка і Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, молитвами всіх святих допомагає нам, милує і спасає, бо Він добрий і чоловіколюбець. Амінь. Слава Ісусу Христу!